Виконуємо завдання 4 з розділу «Діємо до квеста 3» за підручником інформатика 8 класу авторів Морзе Барна 2025 року випуску. Відкриємо браузер. І нам потрібно перевірити деякий текст на плагіат. Знайдемо сервіси для перевірки плагіату. Відкриємо їх декілька. Поки що вистачить. Ну і текст ви можете перевірити свій, ну, або деякий текст Оленки, який є в підручнику ось такий. На Plag треба зареєструватися. Зараз зареєструємося, мабуть, але спочатку спробуємо інші сервіси. Тут текст вставляємо, перевірити на плагіат. Так, ось тут також ставити. Також треба реєструватися. Так, закриємо. Тут додається текст. Також треба реєстрація. Так, а ось тут матеріал з високим ступенем перевірила на скані. Отримати повний звіт. Плагіат 100%. 0 унікальне. Бачимо все. Його завдання пропонується ще використати сервіс Plag. Тут обов'язкова реєстрація. Давайте зареєструємося. Можете зареєструватися через Facebook. Давайте я через електронну пошту. Вводите свою електронну пошту, придумуєте пароль. Зареєструвалися. Якщо це власний комп'ютер, можете пароль зберегти. Якщо шкільний, то не зберігайте. Ну і завантажимо текстовий документ. Так, ще треба верифікація. Перейдемо на свою електронну пошту. Так, вже ось тут є лист. Активуємо обліковий запис.
Нам потрібно ще вказати якусь інформацію, ім'я, мову, на якій ми будемо схоже перевіряти, і країну. Так, реєстрація завершена. Тепер натискаємо вже завантажити. Клацаємо сюди, вибираємо текст потрібний. Я використав вже той самий, тобто текст Оленки. На сервісі вказано, що є черга і чекати десь приблизно 15 хвилин. Отже, я зараз виключу відео, ну і включу, коли вже перевірить. І тепер продовжуємо. Так, показано ризик плагіату середній. Хоча це 21 100% може бути. Давайте натиснемо переглянути звіт. Ну, але для детального звіту нам потрібно щось купити. А ось тут ми виступаємо за Україну, можна безкоштовно. І ось тут написано збіг 1, але бачимо, що цей збіг 1 – це весь текст. Отже, даний текст є плагіатом. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!